Ми кожного дня плавали на лодці сюди. Кожного дня. У нас не було видно воріт, і ми лодкою запливали в двір. Ну, от ви бачите, що воно не висохше. Кажуть, що года 3 треба, щоб воно висохло.
Дали нам 403 тисячі, це тільки мені, і при условії, при тому, як год назад долар, наприклад, був 20, 37, а зараз 43. Що я можу купити за ті? Як воно все подорожало у 5 разів чи скільки?
Затопили небагато, в основному хто на низині. А так, хто наверху, люди спокійно живуть своїм життям.
Нововасилівка на Миколаївщині пережила 8 місяців окупації. Після звільнення село затопило через підрив Каховської ГЕС. Вода пошкодила тут понад 50 будинків.
Ми нічого не встигли вивезти, зовсім нічого. Ні битову техніку, ні меблі, ні одяг, нічого, все залишилося в хаті. Кожного дня плавали на лодки сюди. Кожного дня. У нас не було видно воріт, і ми лодкою запливали в двір. Заглядали у вікна, відкривали двері. Чоловік заходив у саму хату, а я лодкою підпливала до вікна. І деякі речі, що можна було ще там, ну там стінка тут стояла в залі, то там медаль дитини, яка закінчила школу золотою медаллю, я забрала таке саме, що саме цінне. Так все і стало. Я не можу таке що сказати. Згадки дуже сумні. Волонтери допомагали спочатку, дали нам шпаклівку, дали нам що, цементу мішок, дали нам ось цю тачку, щоб ми вивозили, завозили, що можна було. Меблі ми за зиму стопили в тому домі, в якому ми проживаємо. Ми меблі стопили, ми просто їх порубали і оприділили їх, щоб не вивозити на мусор. Дали нам ваучер на 14 800, ми купили собі от гіпсокартон, ну, щоб в майбутньому можна було обшити стіни.
Ще нічого не робили поки.
Ще нічого не робили. На тому тижні нам виділили гроші, які нам нарахувала, я не знаю, приїжджала комісія з міської ради, нарахували, то Можна тільки будматеріалами брати.
А скільки вам нарахували?
Нам нарахували 290 тисяч.
І на вашу думку, цих коштів вам може взагалі вистачити?
На наші, ми вже питали у людей, то нам можна зробити на ці кошти теплий пол. Все. На нашу квадратуру дому нам тільки теплий пол. Взагалі більше не на стіни, не на ну, меблі то вже то ліве питання. Я не знаю, коли ми будемо. Треба, щоб все воно висохло. У нас коли от в червні, да, зійшла вода вже в липні заїхали волонтери і нам сушили стіни. То в нас на стінах гриби росли. Спочатку білого кольору, потім чорні. Ну от ви бачите, що воно не висохше. Кажуть, що года 3 треба, щоб воно висохло. Затопили небагато, в основному хто на низині. А так, хто наверху, люди спокійно живуть своїм життям.
Є такі будинки, які майже відновили свої будівлі, але у кожного був свій рівень підтоплення. В когось було по саму кришу, в когось тільки затопило поли, там, чи, наприклад, 50 сантиметрів у будівлі. Ті, хто менше був затоплений, ті відремонтувалися. Ті, хто більше, на жаль, ще ні. Перші, мабуть, місяці 3 чи 4 це був такий наплив гуманітарної допомоги не тільки підтопленим. Так як вважали, що наше село постраждало найбільше, то привозили і для усього населення. Потім уже пішло воно трошечки на спад, на спад, на спад, але на даний час все одно є організації, які запитують потребу для підтоплених будинків, що їх може треба продовжувати сушити там ці будинки, може є потреба там, опять же, в одіялах чи подушках.
Як наводнення було, ми спали одразу 2 дня в автобусі хлопців там воєнних, а потім нам дали в школі в класі, ми в класі 2 місяці жили. Ну, комісія була, ну, десь, може, неділю як. Прийшли вони, посчитали, коротше, вони, у нас вікна стояли пластмасові, двері там, ось, поли оці вони, я не пам'ятаю, чи считали, чи ні. Ну, 403 тисячі насчитали. Ну, тільки виплатили, що неділю назад оце прийшли. Дали нам 403 тисячі, це тільки мені, і при условії, при тому, як год назад долар, наприклад, був 20, 37, а зараз 43. Що я можу купити за ті? Як воно все подорожало у 5 разів чи скільки. Потолків там не було ні одного, і там, де ми спимо зараз, там був гіпсокартон. То наняли ми хлопця там, той, що нам там робив ремонт. І, коротше, Ну, купили цей гіпсокартон, вату, дві груби він переложив, плюс оця кухня, що ми купили, вийшло 120 тисяч.
На компенсацію від держави, іменно що по капітальному ремонту, у нас було оформлено 12 будівель. Ну, орієнтовно десь біля 4 мільйонів гривень було їм виплат. І виплати, звісно, трошечки задержалися, вони виплати отримали, ну, на цьому тижні вони отримали виплати усі.
В період окупації з Нововасилівки виїхало більше 30% населення. Сьогодні більшість людей повернулися додому. Однак дехто повернутися не може через безробіття. Наразі це найбільша проблема для Нововасилівки.
Більшість повернулася тих, у кого була робота тут, і зараз вони вийшли на роботу.